дев'яносто дев'ять гривень за одиницю спортивні кофти мікс від бренду Crivit. Лот буде з п'ятдесяти одиниць і коштує чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Розміри з ікс ес по елічку показую. Значить, біленька, з такими кишенями попереду, без манжетів, з капюшончиком і на блискавці. Такі будуть у лоті. Така сама моделька в зеленому кольорі. Такий рубчик, дуже приємна тканина. Будуть також світшоти. Ось такі гарні з манжетами. Ось такі. Двониточка, без утеплення. Будуть укорочені ось такі спортивні кофтинки з бічними кишенями, також на блискавці, затяжечки на капюшоні. В синьому кольорі такі будуть. І будуть в чорному такі класичні, такого плану. І будуть ось такі сіренькі. Всі йдуть однотонні. Далі будуть ось такі гарні смарагдові. Затяжечка понизу такого плану. Також вставочка синя, така стрічечка. Капюшончик без затяжечок, звичайний. І будуть у цьому лоті ще ось такі, наче зоряне небо, в таку білу крапочку. Така зефірка понизу, манжетики також такою зефірочкою йдуть, затяжечка і капюшон. По розмірам розказую: ікс ес двадцять одиниць, S п'ятнадцять, M тринадцять, L два. Для замовлення такого лоту звертайтесь до менеджерів.